Пі, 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 пі.
Привіт, привіт, молодець! Сьогодні ми будемо вивчати кольори. Так? Це в нас який колір? Червоний. Це у нас зелений. А це жовтий.
Що?
Жовтий. Мама тобі буде давати іграшку, а ти будеш класти на той колір, якого кольору ця іграшка. Наприклад, мама дає такий м'ячик. Він який? Зелений, да? Ми кладемо його на зелений листочок. Молодець. Мама дає виделку. Якого виделка кольору? Жовта. Молодець. А жираф якого кольору?
Сі.
Ні, жираф жовтий. Жовтий. Угу. А отакий м'ячик якого кольору? Червоний.
М.
Молодець, розумничка. А бублик якого кольору? Жовтий, молодець. А маленький бублик? Маленький якого кольору? Хіба він жовтий? Подиви уважно, подивись уважно. Хіба він зелений? Бубличок маленький хіба зелений? Ось диви, він хіба зелений? Ні, він не зелений. Він який? Він червоний. Молодець. Опа, отак положимо. А оця кулька якого кольору? Ні, вона не червона. Вона жовта. Молодець. Давай похлопаємо Мікі. Мі! Розумничка, так? А квіточка ось така. Маленька квіточка. Жовта.
Що?
Жовта, молодець.
Сі.
Жовта.
Сі.
Зелений ключик, щоб ремонтувати машину. Хіба він зелений? Він зелений? Він червоний, молодець, мій. Так, дивись, у нас є така піца. Піца яка?
О.
О, Міка любить піцу. Так, Мирослава любить піцу. А мамам, яка смачна піца. М-м-м. Ням-ням-ням-ням. Мама також любить піцу. Піца жовта.
Що? Що?
Молодець. Жовта. А огірок?
Огірок Міка теж любить, так?
М.
М-м, тільки це іграшковий огірок, його їсти не можна. Так? Він який? Якого кольору? Зелений.
Ї.
Зелений, молодець.
М.
А конструктор ось такий. Конструктор якого кольору? Зелений, молодець.
Ї.
А дивись, що мама знайшла. Буква А.
Ма.
<laughs> Буква А якого кольору? Жовта.
Шо.
Жовта. Кладемо до жовтих іграшок, так? Молодець. А у мами ось є такий трикутник. Трикутник зелений, розумничка, молодець. А ось такий конструктор також зелений. Молодець. А ведмедик? Ведмедик якого кольору? В нього є червоне сердечко, але ведмедик якого кольору? Зеленого, так? Зелений ведмедик. Вау, зелений ведмедик, клас! А тигренятко?
Кі.
Тигр. Як тигр робить? <laughs> Ой, такий страшний тигр так ричить. Якого кольору тигр? Колір який у тигра? Вуха в тигра є, так? Угу. Тигр який? Жовтий. Жовтий тигр, так? Кладемо його сюди до жовтих іграшок. Вау-вау! А ось така у мами є дудка. <laughs> Міка вміє в неї дуть?
Ні.
Ні, не вміє. Мама так зробить ву, да? Дивись, отак мама зробить. <laughs> На, клади її до зелених іграшок і будемо дивитися наступну. Клади до зелених іграшок. А дивись, що у мами є. Опа, така от спідничка. А якого кольору спідничка? Якого кольору? Якого? Червона, молодець. Молодець, Мікуся. А ось така маленька резиночка. Яка? Якого кольору?
Жовта, так? О, ну Мікуся вирішила, привіт, <laughs> так? Мікуся вирішила одягнути її на ручку.
Сі.
Так також гарно. Зелена. А ще у мами є ось такі боті.
Мі.
Боті-котики мірені.
Ті.
Якого вони кольору?
Ті.
Ні, ми зараз не будемо одягати, ми покладемо їх. Якого вони кольору? Якого?
Що.
Жовті, молодець.
Мі.
Отак, котики, боті, котики. Мірені, так? Ось скільки ми вже всього наскладали. А ще що це таке? Сердечко. Воно якого кольору? Червоного.
Кю.
Червоного, молодець. А маленький бублик? Маленький, зелений.
Кі.
Розумничка, молодець. А ось така качка. Вона ще вміє світитися. О, вау, як вона світить!
Ва.
<laughs> Клас! Якого кольору качечка? Якого? Жовтого.
Ю.
Молодець, мама сюди поставила, щоб качечка.
Ва.
Вау, вау, вау! Клас! Мій розумничка. Що це? Конструктор. Якого кольору конструктор? А він хіба зелений? Він хіба зелений? Якого кольору?
Сі.
То зелений, так. А цей конструктор? Він червоний. Опа, він червоний. Значить, де ми його ложимо? До червоних речей.
Кю.
Ось сюди. Так? Угу. А іще у мами який є?
Па.
Який конструктор?
Кю.
Також червоний.
Ва. Ва.
Вау, вау, вау. А цей
Кю.
червоний? Також червоний, так, молодець. А ось така у мами є книжечка. Якого вона кольору? О, цікава книжечка про собачку. А,
Тига.
клас! Собачка на городі ходить, вивчає різні овочі, так?
Ю.
Давай мама вже буде давати тобі наступне. Ложи книжечку, до якого кольору ти положиш? До зеленого? Ложи до зеленого. Молодець. Ось до зеленого покладемо її, так? Опа. А у мами є отака губка. <laughs> Якого кольору губка? М? Губка якого кольору?
Якого кольору губка? Жовта?
Ва-ва-ва.
Ва-ва-ва.
Кія.
Мама наступне дає. А, а що наступне? Ложи червоне до червоного, так? Це складаємо, потім Мікуся буде гулять. Це хто?
Кя.
Качечка. А це хто?
Кя.
Також качечка. Як качечки роблять?
Кя. Кя. Кя.
Кря-кря-кря, правильно, молодець. Якого кольору качечки? Жовті, молодець.
Йо.
А ось ця що в мами? Капуста. Капуста яка? Зелена, молодець. А ось це?
Кя.
Кря-кря, качечки крякають. Ось це що?
Мі.
Мисочка. Мисочка яка?
Сі.
Зелена. Можна на мисочку положити капусту, так? Ну, і на завершення у нас такий великий міньйон банан. Міка, якого він кольору? Міка, Мікусь, Мікусь. Давай ми качечок поки що положимо. Качечки купалися, вони з водичкою виявилися. Банан якого кольору? Якого кольору? Жовтий, так? А жук, сонечко, отакий великий-великий, якого кольору? Мікусь, якого кольору жук сонечко? Червоного?
Мі.
На, поклади до, ось диви, червоного кольору, бачиш жук сонечко? Сюди покладемо ми його до червоного.
Ва-ва-ва.
Вау, вау, вау. А кошик ось такий. Якого кольору? <laughs> Зелений, так? Уже скільки всього наскладали. Міра кладе в зелений кошик зелену капусту. <laughs> Пока-пока, так? Каже, підписуйтесь на мій канал. Дивіться відосики, ставте лайки. Все, пока. <laughs>